Доброго дня, це НТА-Тиждень з підсумками найцікавіших подій, що трапилися за останні 7 днів. Сьогодні у випуску. Надзвичайна ситуація. Одна людина з травмами та опіками потрапила до лікарні, а 17 корпусів Львівської політехніки та органний зал залишилися без тепла. Такі наслідки вибуху університетської котельні. Зрив волевиявлення. Проміжні вибори до обласної ради, які б мали пройти 27 січня, найімовірніше не відбудуться. Причина банальна – відсутність грошей. Перенести не можна залишити одну з візитівок Львова. Ринок Вернісаж вчергове хочуть переселити. Надзвичайна ситуація. Одна людина з травмами та опіками потрапила до лікарні, а 17 корпусів Львівської політехніки та органний зал залишилися без тепла. Такі наслідки вибуху університетської котельні. Балон із повітряно-газовою сумішю пошкодив не лише котел, а й дах та усю автоматику. Причину вибуху наразі встановлює спеціальна комісія. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за ознаками порушення встановлених вимог пожежної безпеки.
Повідомлення про вибух у котельні, що в студмістечку Львівської політехніки, до надзвичайників надійшло вдосвіта о 6 ранку. Вибухова хвиля була настільки сильною, що зруйнувала не лише дах та усю автоматику, а й спричинила масштабну пожежу на площі понад 600 квадратних метрів. Відтак, аби ліквідувати полум'я, на місце надзвичайної події залучили 16 одиниць техніки та майже сотню пожежників. Рятувальники кажуть, робота була вкрай важкою. Через низьку температуру вода замерзала прямо на руках, а обгорілі уламки падали на голову.
Сталося руйнування саме котла і газова суміш до того ж піднялася нагору під конструкції дахові, це дерев'яні балки, дерев'яні лаги, дерев'яна така обрешітка і зверху покрівля бляхою. Саме через цю покрівлю нам не вдалося відразу подавати зверху стволи на гасіння, оскільки відбулося руйнування цих несучих балок, небезпечно було вийти на покрівлю, щоб її вскрити і подавати туди стволи всередину. І так само зайти всередину для того, щоб проводити зсередини гасіння, оскільки ці ж уламки, вони палаючи падали вниз.
60-річний оператор котельні єдиний, хто постраждав під час вибуху. Його із травмами та опіками середнього ступеню важкості госпіталізували до нейрохірургічного відділення 8-ї міської лікарні. Медики кажуть, для остаточного діагнозу пацієнт ще має пройти кілька додаткових обстежень. Однак постраждалий і досі перебуває у стані стресу.
Середній термін лікування таких пацієнтів до 2 тижнів перебування в стаціонарі, в залежності, що травма має поєднаний характер, опіки плюс черепно-мозкова травма.
Була надана пацієнту допомога в об'ємі первинної хірургічної обробки ран, які він отримав при травмі, ну і плюс патогенетична терапія безпосередньо черепно-мозкової травми.
Чому у котельні трапився вибух, з'ясовує спеціальна комісія. За неофіційними даними, попередня причина – перепад температури. Правоохоронці вже відкрили кримінальне впровадження, а за перебігом розслідування стежить прокуратура. Тим часом керівництво вишу уже звернулося до Кабміну з проханням виділити кошти на відновлення теплопостачання за рахунок резервного фонду уряду. Графік навчального процесу буде скориговано за рахунок модульних тижнів.
Шпигунські пристрасті. Колектив газети «Експрес» припиняє співпрацю з правоохоронцями щодо розслідування з приводу встановлення прослуховувального пристрою в помешканні журналіста видання Тараса Зозулінського. Нагадаємо, предмет, схожий на жучок, газетяр знайшов у себе вдома 6 січня. Експресівці заявляють, офіційне слідство лише імітує розслідування та хоче усіма можливими методами відібрати речовий доказ. Тож відіслали його міжнародним експертам. У міліції ж зазначають, без експертизи знайденого пристрою далеко розслідування не просунеться, а усі закиди залишаться лише пустими балачками.
У газеті «Експрес» заявляють, предмет, схожий на прослуховуючий пристрій, їхній працівник Тарас Зозулінський виявив в особистих речах ввечері 5 грудня. Наступного дня він повідомив про знахідку колег по роботі та приніс жучок у редакцію.
Ми показали спеціалістам, попросили спеціалістів, щоб зустрілися, показали їм цей пристрій і запитали, що це є. Нам сказали про те, що це є пристрій для зняття і передачі інформації, і при поверхневому огляді, і сказали, що він діючий.
Щоправда, правоохоронцям пристрій журналісти не поспішили віддавати, як і не оприлюднили його світлин. Натомість газетярі заявили, що дипломатичними каналами направили жучок на міжнародну експертизу в одну з європейських країн. Причини цьому, кажуть медійники, криються у недовірі до місцевих правоохоронців.
Після того, як був проведений огляд в квартирі журналіста, і ми знаємо, як він проводився, що не було відповідних пристроїв, які шукали підслуховуючі пристрої, тобто в них не було апаратури, вони шукали звичайними викрутками, ліхтариками і ножиками.
Тим часом у міліції таких аргументів не розуміють. Навпаки, кажуть, люди, які хочуть, аби злочини розкрили, слідству всіляко сприяють, а не ставлять палки в колеса.
Поступила заява, вона зараз внесена до єдиного реєстру. Якщо людина свідомо хоче, щоб цю заяву розглянули, то вона повинна що? Дати дозвіл на огляд її помешкання і на огляд тої речі, яка була виявлена. Цього дозволу нам заявником не було надано. Він сказав, ідіть до суду разом зі своїм керівництвом. Ми пішли до суду, взяли дозвіл, оглянули. Ну ми ж не повинні говорити всій спільноті і всьому люду, що були спеціально навчені люди, були спеціально підготовлені люди з спеціальними пристроями, які не виявили в квартирі цієї людини, яких би то не було прослуховуючих пристроїв.
Відтак правоохоронці зазначають, логічний висновок напрошується сам по собі. Експресівці ж, не знайшовши порозуміння з міліцією, заявили, що припиняють співпрацю з правоохоронцями щодо розслідування з виявленням жучка та проводитимуть його самотужки. Наразі газетярі очікують на дані експертизи з-за кордону.
Зрив волевиявлення: проміжні вибори до обласної ради, які б мали пройти 27 січня, найімовірніше не відбудуться. Причина банальна – відсутність грошей. Дільничі виборчі комісії не можуть сформувати й досі, адже люди не хочуть працювати задарма. Якщо довибори усе ж не відбудуться у визначений термін, єдиним виходом з ситуації буде призначення повторного голосування. І так до безконечності.
Голова обласної виборчої комісії Микола Щур каже, ситуація з виборами на Львівщині є вкрай складною. Сьогодні облвиборчком мав би вже видавати агітаційні плакати для ознайомлення виборців на дільницях з кандидатами та їх програмами. А 16 січня мали б бути надруковані бюлетені. Утім, все впирається в понад 7 мільйонів гривень, які повинна була надати обласна казна. Наразі з цієї суми облвиборчком не отримав ні копійки, тож, вочевидь, 27 січня виборам не бути.
Станом на зараз, скажімо, ну, нереально, що вони відбулися, так як справді нема грошей. Відповідно, не буде бюлетенів. Ну, ми все будемо робити відповідно до норм закону, тобто все, що можемо без грошей, так? Без фінансування. Всі норми. Формування комісій, будь-яке рішення, що пов'язано там, з діяльністю комісій, списків виборців і так далі. Тільки дійде справа до друку бюлетенів, ми не можемо цього робити.
Аналогічна ситуація з формуванням комісій на місцях. В більшості з них серйозна проблема з кадрами, адже люди не хочуть працювати задарма. Найбільш проблемним у цьому питанні є Львів.
Найбільш проблемним, мабуть, я так передбачаю, буде місто Львів, так як це поза 100 виборчих комісій, так, і можна десь всі, переважно вони великими, можна підрахувати, скільки людей потрібно для того, щоб сформувати ті комісії. Якщо це мінімум 18, так, близько 100, це вже приблизно 2000 людей потрібно. В місті Львові з тим, напевно, буде проблема.
Експерти виборчого процесу кажуть, влада на місцях очікує на вказівку з центру, тому й не приймає жодних рішень. А в Києві, схоже, зараз у довиборах не зацікавлені. Втім, експерти наголошують, місцева влада має будь-що провести довибори у визначений термін.
Якщо ці вибори будуть зірвані, як на мене, це дуже погано вплине не лише на демократію в цілому в Україні, але й на образ Львівщини, яка завжди позиціонувала себе як демократична область.
Разом з тим, кажуть у КВУ, скорочувати кількість обранців у Раді, як цього хотіли обласні депутати, неправильно, адже це суперечить виборчому закону та позбавляє виборців з певних округів свого представництва у владі. Набагато дієвіше скоротити бюджет, але вибори таки провести.
Єдиний прийнятний тут варіант – це виділення, це зменшення бюджету на проведення виборів, скажімо так, його оптимізація. Тому що я розумію, що бюджет передбачає там статті, які фактично гарантовані законом. Я думаю, що тут варто переглянути статті з приводу інформаційних матеріалів, з приводу їх друку за державний кошт.
Нагадаємо, станом на зараз взяти участь у довиборах до Львівської обласної ради від 15 політичних сил зголосився 51 кандидат. Найбільше 11 претендентів на депутатське крісло зареєструвалися у Яворівському районі, найменше по 6 у Бродівському та Кам'янко-Бузькому.
Перенести не можна залишити. Одну із візитівок Львова, ринок Вернісаж, чергове хочуть переселити. Відповідний проект ухвали вже підписали міські чиновники. Цього разу продавцям пропонують місце на розі вулиць Кривоноса Замкової. Утім, і митці, і продавці раритетів проти. Вони запевняють, так далеко туристи за сувенірами не підуть, а площу Вічеву, де понад 15 років функціонує ринок, знають усі. Міські обранці також не в захваті від ідеї можновладців. Кажуть, свого часу на місці вернісажу уже мали зводити підземний паркінг і готель. Утім, щоразу все завершувалося виключно скандалами і протистояннями.
Попри морозну зимову пору на ринку Вернісаж торгівля йде повним ходом. Хтось продає вишиванки, хтось картини, а хтось власноруч виготовлені сувеніри. Продавці, які здебільшого і є авторами свого товару, розмовам про чергове переселення уже не дивуються. Кажуть, за 17 років, відколи діє ринок, це вже не перший раз. Втім, вони завжди відстоювали своє місце під сонцем, боронитимуть Вернісаж і цього року.
В кожній країні є вернісаж, знаходиться в центрі міста. І люди знають, які приїжджають, які їдуть відпочивати, заїжджають і хочуть кожен привезти якийсь сувенір, показати подаруночок, які вироби роблять у Львові народні майстри. Ну а нам не дають працювати, нас просто звідси хочуть вижити.
Ні, напевно, це навіть не то, що нам не підходить. В першу чергу ми працюємо не для себе, ми працюємо для людей. Люди ж сюди ходять, люди красуються, любуються нашими виробами. Напевно, все-таки бастувати будемо, будемо просити, будемо пояснювати, <laughs> які ще методи можливі, всіма можливими методами.
Натомість чиновники запевняють, ринок стихійний і йому не місце у самісінькому центрі Львова. Кажуть, площа біля театру має бути пішохідною зоною, а для народних умільців уже підібрали інший варіант.
Це є громадська площа, і там має бути площа, яка буде пішохідною, доступною для львів'ян. Там не може бути ніякого будівництва, тому що, що говорили підприємці, ну, запускали які, що цю площу забирають цю площу, тому що її хочуть там забудувати. Ходили якісь історії про готель та підземний паркінг. Ну, було до євро, та, що десь такі розглядалися, але там Полтва тече збоку, там, ну, на цьому зупинилося, там ніхто нічого не робив.
А це схили на розі вулиць Кривоноса Замкові. Їх взамін вернісажу чиновники пропонують для торгівців. Мовляв, тут і до центру близько, і автобуси з туристами неподалік зупиняються. Торг мав би бути добрий. Втім, член депутатської комісії землекористування Володимир Гірняк лише розводить руками.
Там, по-перше, зелені насадження, там дерева. І я маю глибоку сумнів, що там взагалі можна розмістити ринок саме в цьому місці. То їм треба або в сервітутне користування надати земельну ділянку, або якось інше. Якщо навіть кудись переносити ринок, То це повинно бути з погодженням цих працівників, і це має бути хороше місце. І третя річ, ми зразу маємо спрогнозувати, якщо теоретично переносити цей ринок, що має бути на цій площі. От, скажімо, пропозиція Заньковецького театру, там має бути пам'ятник Марії Заньковецької, наприклад.
Тим часом чиновники запевняють, шукатимуть компромісний варіант, а тим часом готуватимуть документи на землю. Для цього їм знадобиться щонайменше рік.
Тотальний контроль, наявність GPS-пристроїв, дотримання графіків руху та оновлення рухомого складу з 22 січня львівських автоперевізників перевірятиме спеціальна комісія. Чиновники обіцяють, порушників каратимуть штрафами або позбавлятимуть права обслуговувати маршрути. Самі ж перевізники визнають, жодне транспортне підприємство Львова на всі 100% вимог не виконує. До прикладу, за рік у місті не з'явилося жодного низькопідлогового автобуса. І причина цьому банальна – відсутність грошей.
Начальник транспортного управління Микола Жук каже, мерія рік закривала очі на порушення. Тепер чотирьом міським перевізникам належить пройти іспит на профпридатність. Зокрема, транспортники повинні переконати, що можуть належно обслуговувати маршрути.
Кількість ліцензійних карток. Кожен з перевізників має 125 машин випускати на маршрути плюс 10% резерву. Це є 138 транспортних засобів, які би мали бути у кожного перевізника. Це система GPS-моніторингу. Так, це вона би мала бути мінімум 80% обладнано і на протязі місяця зобов'язані обладнати все решта. Тобто ми той термін вже відсуваємо і так до неможливості. Тобто я не задоволений абсолютно тим, як працюють деякі фірми з GPS-контролем. Третє, це ми будемо настоювати, чому я загострив, повноваження диспетчера, який відслідковує на підприємстві функціонування підприємства і дає вказівку на зміну графіку руху.
Критична маса зауважень може стати підставою не лише до штрафних санкцій, а й до розірвання договору з перевізниками. Лише так можна дисциплінувати і власників маршрутів, і самих водіїв. Водночас перевізники контролю щонайменше не раді, кажуть, договір, який уклали транспортники, не до кінця опрацьований. Відтак через фінансові труднощі ідеально пасажирів не перевозить ніхто.
На сьогоднішній день я вам сказав так, що є всі підстави, щоб розірвати угоди з будь-яким перевізником, який сьогодні працює на ринку перевезень. Кожне підприємство може без жодної перевірки сказати, що сьогодні воно не виконало пункту договору такого із-за того, що воно не має можливості закупити нові транспортні засоби, то для чого це перевіряти? Якщо сьогодні система, договір заключений на 5 років, і в договорі чітко записано, що перевізник зобов'язаний обладнати транспортні засобами, системами контролю за рухом транспортних засобів або GPS, але не вказано ні термін, ні графік, ні за які гроші.
Чиновники від транспорту, утім, категоричні, кажуть, розжалобити їх більше не вдасться, тож перевірки набудуть статусу регулярних і відбуватимуться принаймні раз на півроку. І додають, це в жодному разі не помста за намагання підвищити тариф на проїзд. Мовляв, нічого особистого, просто бізнес.
Під контролем, аби убезпечитися від хуліганів та грабіжників, мешканці одного з будинків на вулиці Науковій встановили камери спостереження на подвір'ї та сходовій клітці. Наразі у Львові це єдиний багатоквартирний будинок, обладнаний системою відеонагляду. Водночас боротися зі злочинцями у такий спосіб планують і чиновники. Цьогоріч у місті планують облаштувати камерами зупинки громадського транспорту, входи у парки, а ще заклади торгівлі і харчування у центрі міста. Правоохоронці переконані, новація суттєво зменшить рівень злочинності.
Мешканці будинку номер 29 на вулиці Науковій відеокамери встановили неспроста. Докучало дрібне хуліганство молоді та неодноразові візити злодіїв. Пенсіонер Богдан Гудимов каже, що його квартиру намагалися пограбувати, коли удома був лише 15-річний онук.
Він підійшов в кухню, хотів попити, там щось чує, та хтось дійсно біля дверей. І він підходить і падає серцевина з нижнього ж замка, а нижній замок якраз був не закритий, а верхній був закритий. Він до верхнього замка хотів відкрити і крикнув там, і все, і чує, хто-то полетів. Поки він відкрив двері, то вже не було нікого.
Відтак звернулися до правоохоронців із заявою, проте зловмисників так і не знайшли. Тож пропозицію встановити відеонагляд, яку подало ОСББ, лише підтримали. За власний кошт купили 4 камери та пристрій для запису. Усе це обійшлося мешканцям у 5 тисяч гривень, по 40 з квартири. Зате жити стало безпечніше, запевняє голова ОСББ Володимир Іванов.
Ще був випадок, коли тут наркомани вночі залазили, значить, в будинок. Ну, поламали нам, так сказати, доводчик дверей, поламали там ці. Ми в міліцію передали ті відеозаписи, але, на жаль, або якість була записів недостатня, або якість роботи міліції недостатня, їх не затримали.
Все частіше львів'яни встановлюють біля своїх квартир камери відеоспостереження. Проте будинок на Науковій єдиний у місті, повністю обладнаний системою відеонагляду. Боротися зі злочинцями у такий спосіб планують чиновники та правоохоронці Галицького району. На зупинках громадського транспорту та входах у парки встановити камери планують за бюджетні кошти, а на будівлях ресторанів та магазинів за гроші підприємців.
Я думаю, що ми будемо зараз працювати зі всіма суб'єктами підприємницької діяльності, які оформляють дозволи, відповідні дозвільні документи, беруть режим роботи своїх об'єктів, також погоджують, що районна адміністрація буде звертатись до них з проханням встановити і внутрішнє відеоспостереження в приміщеннях, і зовнішнє.
Міліція запевняє, що камери відеоспостереження полегшать їм роботу, адже контроль за неправомірними здійснюватиметься постійно і відслідкувати їх стане значно легше. Однак, чи вдасться чиновникам здійснити задумане, покаже час.
Врятували життя львівські лікарі-інфекціоністи вивели семирічного хлопчика з 11-денної коми. Сашка госпіталізували 29 грудня. За словами медиків, важкий стан дитини спричинив менінгіт, викликаний так званою гемофільною інфекцією. Зараз маленький пацієнт іде на поправку.
Менінгіт вважається смертельно небезпечною хворобою. За статистикою, 10% людей гинуть навіть при лікуванні. Врятувати хворого можна лише за умови вчасного звернення до шпиталю. Пані Лідія зреагувала на стан сина миттєво. Каже, що не минуле марно навчання на військовій кафедрі.
Почалася рвота. Потім я зробила висновок такий, що бо дитинку, коли нахиляли, голова в нього сильно боліла, я зробила висновок, що в нього менінгіт. Сказала чоловікові, ми викликали швидку. Швидка десь через 20 хвилин прибула, і діагноз цей, хоч прикро, але підтвердився.
Лікарі певні, ситуація могла закінчитися трагічно, якби не вчасне звернення батьків.
У дітей дуже стрімко розвивається клініка, і від початку, від моменту захворювання, буквально пройшло лічені години, хлопчик вдома впав в кому, поступив в безсвідомому стані з розладами серцево-судинної діяльності, розладами дихання. І крім того, що дитині проводилась інтенсивна терапія внутрівенна, дитина потребувала протезування органів, таких як штучна вентиляція легень, трахеостомія, парентеральне, ентеральне харчування, і які дали свій результат.
Бактеріальний менінгіт, викликаний гемофільною паличкою, з таким блискавичним перебігом, трапляється в області нечасто, від 2 до 5 випадків на рік. Однак кожного разу це реальна загроза життю.
Дитинку поки довезли, дитинка втратила свідомість, була без свідомості і 11 діб пробула в комі. І дякуючи тільки лікарям, я думаю, і Божій волі, вдалося все-таки дитинку врятувати, стабілізувати, і зараз її стан покращується.
Лікарі наголошують, першопричиною менінгіту стала загрозлива гемофільна інфекція. До слова, щеплення проти неї рекомендується проводити починаючи з 3 місяців.
Багато є носіїв, вона викликає гострі респіраторні захворювання, але, власне, небезпечним є така генералізована форма, як менінгіт. Може викликати отити, може викликати синусити, тобто це от наші нежиті, захворювання вуха, отити. Якби така дитина була адекватно щеплена проти гемофільної інфекції, то така дитина не захворіла би на таке важко перебігаюче захворювання, як бактерійний менінгіт.
Щороку на Львівщині лікарі реєструють понад 30-40 випадків менінгіту різного походження. Особливо небезпечні так звані блискавичні форми, коли стан погіршується впродовж 6 годин. Тому лікарі наголошують, за перших симптомів і температури негайно звертатися до медиків по допомогу.
Тропіки посеред зими, білі, жовті чи пурпурові, у ботанічному саду Франкового університету зацвіли орхідеї. У розпал зими свої квіти показали близько 10 різновидів цієї тропічної рослини, а один з них зацвів уперше за 10 років. Фахівці кажуть, це завдяки тому, що у теплицях чітко дотримуються необхідні температура та волога.
Дендробіум, катлея, фаленопсіс, цимбідіум – це не наукові терміни, а назви орхідей, які цвітуть у ботанічному саду Франкового університету. Наталія Демчук – одна з тих, хто доглядає за рослинами. Жінка розповідає, вони не надто вибагливі. Єдине, чого хочуть – сталої температури від 20 до 25 градусів тепла. Якщо ж такий режим підтримується, цвітуть навіть ті, хто до цього часу не наважувався показати свої квіти.
Вперше цього року у нас зацвів ангрекум ебурнеум. Досить цікаві квіти, мають приємний запах. Ще її називають ангрекум слоновий. Батьківщиною цієї рослини є тропічна Америка. Це була молода рослина, і умови намагалися підібрати оптимальні умови, щоб він... То, власне, ця рослинка, ви питалися за цвітіння, квітконос свій вона випустила на початку липня, зацвіла вона на початку січня.
Квіти орхідей, в залежності від сорту, цвітуть від однієї доби до 2 місяців, розповідає директор ботанічного саду Андрій Прокопів. Єдине, чого не люблять тропічні рослини в Україні – перепаду температури більш ніж на 5 градусів. Відтак, особливо взимку, кольорові суцвіття вимагають до себе уважнішого ставлення.
У нас, незважаючи на те, що система опалення кустарна, ще така довоєнна, це є система таких горизонтальних пічок. Ми в разі, якщо прогнозується пониження температури, тоді огрівання робимо не один раз на день, а робимо двічі, а то й тричі. І тоді нагріваємо до певної температури і вимикаємо, за якийсь час знову відновлюємо те опалення. За таких обставин нам вдається тримати колекцію в порядку, тримати рослини в відповідному стані.
У колекції ботанічного саду є понад 70 різновидів орхідей. Усі вони періодично цвітуть упродовж року. Ті ж, які свій квіт показали зараз, наступного разу радуватимуть око щонайменше через 8 місяців.
І такими були підсумки тижня, що минув. Зустрінемося за 7 днів. До побачення.